З початку осені у Дніпропетровській області було зафіксовано понад двадцять тисяч випадків гострих респіраторно-вірусних інфекцій, причому більша частина хворих – чотирнадцять з половиною тисяч – це діти. Санепідеміологи прогнозують, цього року в Україні циркулюватимуть три типи вірусів грипу. Минулоріч ці штами вже випробовували на міцність здоров'я українців. Зростання захворюваності на грип спеціалісти прогнозують на кінець листопада-грудень і наголошують, поки ще є час підготувати свій організм.
Если говорить о самых эффективных мерах профилактических, это, конечно же, вакцинация. В Украине зарегистрировано несколько именно таких вакцин против гриппа. Ну, это и Инфлувак, и Флюарикс, прекрасные вакцины, которые себя хорошо зарекомендовали, которые действительно, так сказать, у человека создается иммунитет. Но нужно где-то две-три недели, чтобы не именно в разгар гриппа, а в пред, так сказать, гриппозный, перед тем, как вот мы ожидаем наступления эпидемии гриппа, прививаться.
Окрім вакцинації, не слід забувати і про елементарні правила профілактики, причому не тільки у власній оселі, а й на робочому місці. Регулярно провітрювати приміщення та проводити вологе прибирання. Це дозволяє знизити ризик розповсюдження вірусу грипу, який циркулює у повітрі. Якщо ж ви все ж таки відчуваєте, що захворіли, не слід геройствувати та залишатися на робочому місці. Так можна і колег інфікувати, і підірвати власне здоров'я, адже ускладнення після грипу виникають, як правило, в результаті перенесення хвороби на ногах.
Грипп вызывает э, тяжелые последствия, могут быть после гриппа, очень тяжелые. Это и различные заболевания, связанные с поражением центральной нервной системы, это и сердце, и, и, и легкие. В общем, грипп может быть тяжелейшее осложнение, которые могут остаться на всю жизнь, к сожалению. Поэтому нужно думать и не допустить заболевания гриппом как у себя, так и у членов своей семьи, как у членов коллектива.
Цього року в Україні можна придбати три офіційно зареєстровані вакцини проти грипу – Ваксигрип, Флюарикс та Інфлувак, вартістю у середньому від п'ятдесяти до ста гривень. Усі вакцини європейського походження. Ну і обов'язково, поки ще є час, слід підвищувати імунітет за допомогою традиційних народних засобів.
Что нужно в этот период употреблять? Это большое количество продуктов, в которых содержится витамин С. В первую очередь лимон. Пить много чая, в котором, так сказать, с лимоном. Кроме того, употреблять такие фрукты, как киви, прекрасный продукт, в котором большое количество витамина С. Готовить морсы из клюквы, например. А также такие народные средства, как лук, чеснок. Да, это все, так сказать, поднимает иммунитет и, так сказать, будет выступать защитным щитом, так сказать, предгриппозный период и, так сказать, поможет человеку не заболеть гриппом.